Привіт, нащадки! двадцять п'яте серпня дві тисячі двадцять третього року, п'ятниця сьогодні у нас на календарі. Почну з корости на середньому пальці моєї правої руки, відео про яке я викладав рівно два місяці тому. Посилання додаю в опис цього відео. Ось такий вигляд ця штукенція має наразі. Я до цього дня у лікаря не був, ніякі медикаментозні дії не проводив. Тепер трохи повернусь назад. Я можу це завдяки моєї капсулі часу. шістнадцятого серпня я здав кров на аналіз рівня цукру. Ось результат. На жаль, на жаль, я підійшов впритул до кордону з цукровим діабетом. Ви бачите, що нормою є від чотирьох до шести їхніх там медичних одиниць, а у мене п'ять і вісім. Це не є добре, тому вчора я звернувся до лікаря. Я записався на сайті Helsi. Цього лікаря я знаю. Зараз а, розкривати прізвище не буду, тому що вважаю це неетичним. Мабуть, так воно і є, неетично. Тобто, ну, я знаю цього лікаря, цього достатньо. Це жіночка, чудова жіночка. Я звернувся до неї, вона записався на прийом, звичайно, прийшов вчора. Вона все подивилася, вона мені порадила щодо цукру ось такі ліки, щодо моєго багатостраждального пальця ось таку мазь. Все це обійшлось мені більше як у вісімсот гривень в аптеці. Ось ці ліки із сьогоднішнього дня, вони допомагатимуть мені у протистоянні з цукровим діабетом, коростою та підвищеним артеріальним тиском. Уважно вислухавши поради лікаря стосовно того, що можна, що не можна їсти, я ще погуглив про всяк випадок. І ось що можу вам розказати на цю годину. Список заборонених продуктів при цукровому діабеті почесно відкриває алкоголь. При цьому чим міцніше напій, тим він калорійніше. Від нього слід відмовитися зовсім. На другому місці легко засвоювані вуглеводи.
Вони створюють стрибок рівня глюкози в крові, що небезпечно при інсуліновій недостатності. Сюди відносяться всі борошняні вироби, булочки, білий хліб, торти, тістечка, макарони з м'яких сортів пшениці, солодощі з додаванням цукру, газовані напої, шоколадки, цукерки, ковбаси, сосиски, картопля, боже мой, фастфуд. Якщо виключити з раціону всі ці продукти не виходить, то потрібно хоча б мінімізувати їх споживання. Ну, без картоплі я... <laughs> Да, ребята, <laughs> це складно. Також варто обмежити трансжири, маргарин, магазинна випічка. Це легко. Холестерин оптимально не більше двохсот міліграмів в день, приблизно стільки міститься в одному середньому курячому яйці. Настійки близько одної чайної ложки на добу. Насичені жири, продукти тваринного походження, жирні молочні продукти і кокосове, і пальмове масла. І не потрібно думати, що пара чарок алкоголю або кілька цукерок ні на що не вплинуть. Адже навіть така кількість може спровокувати стрибок глюкози у крові і викликати ускладнення. А можна їсти несолодкі ягоди і фрукти, нежирні молочні продукти, бобові, цільнозерновий хліб, овочі, нежирну рибу, м'ясо, яйця. Ну, яйця ми зрозуміли. Одна, одне, <laughs> одне на добу. Також візьмемося їсти перлову ячну кашу, вівсяну, гречану, пшеничну, кіноа. Я не знаю, що це воно таке. Треба буде далі гуглити. І рисова, рисова кашка також іде, тільки бурий рис довгозернистий. Він дорогенький. Також важливо не зловживати жирними сортами м'яса і риби, і розмірено включати їх у меню. Можу також додати, що зменшують кількість цукру в крові свіжі овочі та зелень, несолодкі фрукти, ягоди, морепродукти, морська риба, авокадо, горіхи різних сортів, найкорисніший мигдаль і цільнозернові продукти. Підведемо підсумок. Застосовуючи ліки і правильне харчування, лікар наказала мені з'явитися на повторний прийом за тиждень, потім через чотири тижні і за три місяці дати повторний аналіз на цукор у крові. Отже, не перемикайтеся, будемо разом спостерігати за розвитком подій. Усім всього найкращого, мирного неба, хай щастить!